За першим разом не вийшло, а за другим вийшло набагато краще. Оцей взагалі ідеальний, а оцей трішки я закосив. Але то о, отак. В принципі, нічого страшного, бо його можна тут підрівняти. І глибина. Глибина у мене вже достатньо. Треба тільки, я так, ну, логічно думаю, що його треба не так швидко продавлювати. Тобто по чуть-чуть, по міліметрику прокатувати, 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 щоб не така велика нагрузка була і воно його не рвало. І, в принципі, воно тут ще, оказується, є у нього і сторона. Там трішки туди, там трішки сюди. Ну, оце тут взагалі ідеально. Не все так погано, як я думав півгодини назад. <laughs> Вже хотів все покинути і піти пішки. Але не можна. Беремо слідуючу заготовку і далі катаємо.